Ну що, друзі, можете мене поздоровити. Щойно прям з під тієї сторони. Дивіться, десь на два з половиною кілограма така щучка. Взяла на Crazy Flapper на восьми грамах. Всі риби впіймані на цього рачка сьогодні. Отакий щукан, друзі. Просто гарний. Зараз пливе додому. Опа! Бачили? Оклигала. Ось що робиться з повідцем, коли клює нормального розміру щука. Вона просто його закручує часто в хвіст поросячий. Зараз заміню і продовжимо рибалити. Звісно, я ловив сьогодні не лише на Crazy Flapper. Дуже багато приманок перепробував, але чомусь клювань не було на них. А от на цей рачок сьогодні хоч іноді, але ж і клює. Клювання і виважування цієї щуки дивіться в наступному відео. Хоча й ловля ведеться з офсетним гачком, але обриви стаються постійно. Ось і щойно обірвався. Це вже третя приманка за сьогодні. Перше, що сьогодні я зранку впіймав, це був целофановий пакет червоного кольору. Давно вже в мене не клювали пакети на джиг. А ось дивіться, прямо з-під тієї сторони на півкіло така щучка взяла. Обірвала мені шнур. Прям ось тут біля берега впала в воду, але я її рукою її схватив. Зараз випущу. До речі, взяла на Crazy Flapper теж. Відпущу тут її, якраз є підхід до води. Все, хватить на сьогодні рибалки. Збираю снасті і прямую додому. Не забувайте підписуватись на канал. Всім до зустрічі.